Давай зараз швиденько з тобою глянемо, чи є у нього хтось на стороні, чи він часом не грає з тобою в ті ігри, де ти дружина, а там ще є якась Клава, чи ти Клава, а там є якась Свєта. Так, жриця і король жезлів. Можеш не переживати, ти не Клава і не Свєта. Ну, хіба що якщо тебе звати Світлана. Одним словом, значить, дивись, він у тебе король жезлів, це вогняний. Він до тебе має, неважливо скільки років, чи місяців, чи днів ви між вами є відносини, чи ви там чоловік, жінка, це все неважливо. У нього до тебе на даний момент є дуже велика пристрасть. Ця пристрасть говорить про те, що він коло тебе горить, він коло тебе наповнюється енергією цієї вогню, кохання, любові. А друга карта, жриця, говорить нам про те, що, ну, ти, в нього таке от відчуття, ніби ти його причарувала, приворожила. Одним словом, його до тебе тягне, він захоплюється тобою. Окей, а чому він думає, що ти його причарувала, приворожила? Тому що ти <laughs> заставляєш його робити дуже багато різних справ, і він їх робить. А знаєш, чому він їх робить? Тому що він тебе любить і хоче, щоб ти була щасливою. Ну, я тебе вітаю, дівчинко моя.